Вітаю, друзі! Детектив НАБУ Тимур Аршавін, який втік до Румунії, мав доступ до таємної інформації та був пов'язаний з Росією, а також закрив ряд скандальних кримінальних проваджень. Детальніше за хвилину, а поки що підпишіться на мій канал, поширте його друзям, поставте вподобайку. Для того, щоб знати більше, знати правду, для того, щоб разом з нами боротись з корупцією, мародерством, зеленою нечистю та іншими гнидами. Отже, незважаючи на те, що Тимур Аршавін мав зв'язки з Росією, його взяли на посаду детектива та надали доступ до державної таємниці. Також у батьків і дружини Аршавіна знайшли діючі російські паспорти, а його родичі в соцмережах активно підтримують окупантів. Подружжя вело спільний бізнес, через який виводило гроші. Гроші в підлеглого Кривоноса раптово з'явились лише перед втечею в Росію. А от до цього він сидів в мікрозаймах, навіть брав кредит на 500 гривень. Перед втечею Аршавін закрив ряд кримінальних проваджень, одне з яких проти керівництва фонду гарантування вкладів, де мова йде про мільйони. І втік. Коли розгорівся скандал з втечею, НАБУ заявило, що Аршавін на момент участі в судовій справі Коломойського був звільнений, але насправді він був представником від НАБУ в суді проти Коломойського в іншій справі, тобто ще й там засвітився. Примітно, що людина, яка має прямий зв'язок з країною-агресором та великі проблеми з кредиторами, не лише отримала посаду в НАБУ, але й доступ до державної таємниці. В якийсь момент всі борги детектива закриються, на рахунках в нього з'являться мільйони, а сам він втече з країни, незаконно перетинаючи кордон. Жодна посадова особа в НАБУ при цьому не понесла ніякої відповідальності. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, разом з вами зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою.